І вона бігла і не знала, куди, то забігла до мене, і тоді вже, як побита прибігла, вона призналась, що її б'ють, і дочка б'є, дочка знущалася, і зять. Ну, а за нього, то я думала, що на мене небо впало, як почула, що він її б'є.
Так Надія згадує останні 4 роки життя своєї близької подруги. Протягом кількох років її 59-річна сусідка страждала від домашнього насильства. Останній раз її колишній чоловік не впорався із агресією і вбив бідолашну. 17 жовтня опівдні в будинку правоохоронці виявили закривавлене тіло жінки без ознак життя.
Поліцейські на місці події попередньо з'ясували, що після розлучення колишнє подружжя залишилось спільно проживати у будинку. Під час чергової сварки на ґрунті особистих неприязних стосунків чоловік завдав жінці удари молотком в область голови. Отримані травми виявились несумісні з життям. Тіло 59-річної жительки села Шпанів відправлено для проведення судово-медичної експертизи, яка і встановить остаточну причину смерті. Слідчі за фактом умисного вбивства внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України.
У селі про сім'ю відгукуються позитивно, кажуть, завжди вважали їх еталоном. 59-річна Надія завжди була привітною та доброю, однак її 61-річний чоловік, навпаки, був відстороненим та закритим. Про те, що у сім'ї є проблеми, дізнались близько 4 років тому, коли Надія вибігла з дому уся в синцях. Відтоді випадки насильства частішали. Згодом подружжя розлучилось, однак жити разом не припинили.
Ніхто ніколи не подумав би навіть про те, чесне слово я вам скажу. Була така ідилія, так вони жили в мирі, тако. Ой, що тут говорити?
Як гадаєте, чому так сталося? Що могло стати тригером для чоловіка?
Та я в суботу з ним ще балакав, по-моєму, чи то в п'ятницю, щоб ми по телефону розмовляли. Та нічого такого навіть і не це.
Чи були у них конфлікти?
Ну, конфлікт не розведений.
Вони жили разом. І це такий побутовий неурадниці були вже 3 роки до цих. І сварка була, і все. От вони часто визивали сюди міліцію. Ну, така там була дуже напружена обстановка в сім'ї.
Та не лише чоловік застосовував насилля до Надії. За словами її близької подруги, жінка постійно страждала від насильства з боку інших членів родини.
Чому він це зробив? То в нього якась агресія така йшла постійно, за кожну дрібницю. За кожну дрібницю. Катували просто. І морально, і фізично. Пояснення цьому не було. І коли соціальні служби запитали дочку, Запитали Надію, чому у вас таке? Вона каже, я не знаю, я хочу почути, що дочка скаже. Запитали дочку. Дочка сказала, бо вона кругом лізла, то дитину забирала спать до себе, а я вже й сама маю досвід. Оце така причина.
Нині невідкладні процесуальні дії у кримінальному провадженні тривають. У разі доведення вини 61-річного колишнього чоловіка вбитої йому загрожує покарання у виді позбавлення волі на строк від 7 до 15 років. Ірина Жуковська, Олег Степанюк, телеканал ITV.